Radio U A Chicago.
Ну і питання, яке літає у повітрі: скільки американці готові підтримувати Україну? Провели опитування, і в адміністрації Байдена неодноразово стверджували, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Чи поділяють цю думку саме американці? З таким наміром погоджуються тридцять вісім відсотків всіх опитаних. Водночас сорок шість відсотків вважають, що США мають дотримуватися курсу на допомогу Україні протягом одного-двох років. Ще одинадцять відсотків переконані, що підтримку слід продовжити впродовж двох-п'яти років. Втім, думки демократів та республіканців тут помірно різняться. Підтримувати Україну так довго, як знадобиться, готові п'ятдесят один відсоток демократів та двадцять п'ять відсотків республіканців. Водночас за допомогу впродовж одного-двох років виступає тридцять один відсоток демократів та шістдесят два відсотки республіканців. Бачимо, власне, тенденцію в тому, що якщо в довгий термін підтримувати Україну, то це до демокра-, демократів, а якщо в короткий термін, один-два роки, то це більше республіканців.
Цікава статистика, насправді. Потрібно задуматися перед тим, як голосувати, тому що скоро ми знаємо, що вибори, тому потрібно задуматись.
Radio U A Chicago.